Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Червона калина – слова із славної стрілецької пісні, що закликала український народ до боротьби за волю, належать перу Степану Чарнецькому. Він увійшов в історію України як автор гімну українських січових стрільців в період реорганізації в частини Української Галицької армії. Слова цієї пісні пробилися до нас крізь густе терня заборони і нині знову звеселяють наші душі і тим, хто ще десятиліття тому співав про червону калину, і новим поколінням. Народився Степан Чарнецький двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в цьому мальовничому селі Шманьківці в сім'ї священника. Він був першим істориком театру в Галичині, видатним режисером, поетом, славним сином рідного краю, чим, чий творчий доробок справив великий вплив на формування національної свідомості нашого народу.
Помолімося, браття, за померлу душу поета.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і Землі, хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних, померлих душу раба Твого спаси упокій, і збережи його в блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що на аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога в мене породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі усопшого раба Божого Степана, і що проститися йому всякому прорішенню, добровільному, недобровільному.
Щоб Господь Бог вселив душу його там, де праведні спочивають.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого проси. Господеві помолімся.
Боже, духи всякої правди, де смерть подолав, де я власніше життя світу і Твоєму дав, сам Господи, упокій душу спочила раба Божа Степана, місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, чи словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що вжила би не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, Почил раба Божого Степана, Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо, з привічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас усопшу раба Божого Степана, яку ми сьогодні пам'ять творимо, оселю праведних учинить на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує, спасе я благий і чоловіколюбець.
У блаженні спині подай, Господи, вічний покій, спочилому рабу Божому Степану, і сотвори йому вічну пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі.
як на небі,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости
нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, як кожної осені, ми тут збираємося на цьому місці, щоб згадати нашого великого е, Степана Чарнецького, автора е, гімну боротьбу, боротьбі за волю України «Ой у лузі червона калина». Сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про таланти, про те, що важливо не закопати ті таланти, але розвинути їх. Очевидно, що це стосується у дуже великій мірі того, кого ми сьогодні згадуємо, нашого автора е, «Ой у лузі червона калина» Степана Чарнецького. Жив у непростий час, бо то був час е, воєнної звитяги. І напевно, що він той талант, який Господь йому дав, він повністю розвинув і придбав, і примножив його. І ми дякуємо йому за це. Де би, не, де би ми не були, якщо ми згадуємо село Шманьківці, завжди е, ми, нам кажуть, це є батьківщина Степана Чарнецького, автора е, «Ой у лузі червона калина». І направду ми дякуємо Господеві за той дар, що Господь обдарував нам таким великим земляком, яким ми пишаємося. І вже напевно, що десь сто років є тому гімнові «У лузі червона калина», але ми ніколи не забуваємо про неї. І на всіх урочистостях, які ми маємо, завжди звучить цей гімн «У лузі червона калина». Завжди відзначаючи якісь події, ми чогось вчимося. І сьогодні ми вчимося, як можна любити українську пісню, як можна любити українську душу.
Бо дуже важливо є, бо ми живемо в реальному світі і бачимо, що звучить у наших транспортних засобах. Ми знаємо, що слухає наша молодь, і це, напевно, є якраз тема до призадуми, що ми маємо більше шанувати нашу українську пісню, яка є виразником нашої української душі. Я щиро вітаю всіх вас і бажаю, щоб Господь